2013 році, в 2014 році начебто робилися ремонти будинків на площі Вічеві 13, 14, 15, 16, де я отримав від вас <clears throat> акти виконаних робіт на суму 156 вроді тисяч.
Богдан. Ні, Богдан, дивіться.
Люди стверджують, що ті ремонти не були зроблені.
Ні.
Звісно, я зафіксував і відео, і фотозйомки, що там, ну, жалюгідний стан, дійсно там того ремонту не було.
Богдан, дивіться. Ні, дивіться. В тих будинках що ми робили? В тих будинках ми тільки переклали комини.
Ну, є акти виконаних робіт, окрім коменів, ще й фарбування, заміна деяких фрагментів сходової клітки і так далі.
Так, Богдан, я думаю, що ви сплутали ще з Вічової 17.
Я нічого не сплутав, я ті всі акти виконаних робіт, які я отримав, я їм копії всі передав людям.
Бо ні.
Люди передивилися і, відповідно,
Ну, дивіться, до мене приходили працівники міліції, які за вашою чи за чиюсь заявою ведуть перевірку.
ну, то не за моєю особистою, але люди до мене звернулися, я їм акти ті виконаних робіт фактично витребував.
Так. Ну, неважно. Тобто, так. Тобто сьогодні мої слова, пояснення моїх працівників, працівники міліції співставлять з поясненнями з людей, які там живуть, і з об'ємами робіт, які виконані.
Ну, але з людей фактично не брав ніхто пояснень з тих, менше з тих.
То не працівник міліції має піти до тих людей, яких ви послалися, відібрати пояснення.
Я розумію, то не ваше.
Якщо буде невідповідність, скажімо,
Добре, ви вважаєте, що в повному обсязі там на 156 тисяч зроблено ремонт.
Богдан, я там не був, але я, дивись, тобто акти підписані, чому?
Ну, але акти підписаних робіт,
Бо ми наймаємо фірму ліцензовану, яка веде технічний нагляд.
я розумію, або Мотика, або ще хтось там.
Після підписання Мотика, Коляда, Росана і так, і я не думаю, щоб спеціаліст, наприклад, підписався, ну, не перевіривши.
І вони за то відповідають. Зрозуміло. Добре, зрозуміло. Добре.
Так, я мушу покладатися на людей, я мушу довіряти людям.
Ну, добре, дякую.
Я ж сам не можу.
Вони є спеціалізована, яким потрібно.
Так. Ліцензована організація, якій я довіряю.
Так.
Ну, у нас був ляпсус, наприклад.
Ну все.
Коляда робив технічний нагляд за ремонтом сесійної зали. Прийшла фінінспекція, виявилося, що по актах я заплатив за 3 люстри, а в сесійній залі висить одна. Я прикликав його, кажу: Михайло Дмитрович, ну, ви спеціаліст, та зайти в зал було, та видно, що 3 люстри, я ж акту навіть не читав. Ми просто від нього потім відмовилися, бо я зрозумів, що він вже, ну, так.
Зрозуміло. Добре.
Наразі найбільш прискіпливі це Росана.
Гапонові хлопці, вони молоді і вони досить такі прискіпливі. Вони, наприклад, вже не раз нам допомагали, що вони не приймають роботи, і доки виконавець не довиконає. От. Але сьогодні на території міста ліцензовані.
Ну, зачасту є, що вони самі виконують, вони самі ще й роблять нагляд.
Не можна, не можна.
Я знаю, що не можна, але є таке часто.
Так, ми міняємо. Якщо Мотика робить документацію, вони роблять нагляд. Якщо вони роблять документацію, Мотика робить нагляд.
Ну, ясно. Одна і та шайка, одна одних прикриває.
Богдан, ну, виходимо з того, що є. Розумієш? Тобто кликати, наприклад, львівську фірму, зразу скажуть, що міський голова гроші віддає чужим, а нам не дає роботи. Ми стараємося, ну, хоч які вони є наші організації.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло, але люди не дурні теж вміють розбиратися по тих актах і читають.
Я думаю, що міліція розбереться. Це не є. Так.
Міліція вже нічого не розібралася, бо сказала, що криміналу немає, вони справи навіть не порушували ніякої.
Ні, ні, порушував. Мене опитували.
Ну, мені дали відповідь, що не порушували справи, а вони звернулися в фінвідділ, щоб провести перевірку по тих питаннях, і перевірка буде проведена.
Мене працівник міліції тут відбирав пояснення в рамках кримінального переслідування, так би мовити.
Зрозуміло.
От.
Ну, ми то справу ми тут точно не залишимо, тобто підемо ще до прокуратури.
Тобто він зіслався. Богдан, якщо є така невідповідність, то так.
Ні, ну є там, що декілька разів робили, штукатурили сходову клітину. Там ніхто ніколи не штукатурив по житті.
Головне завдання тоді стояло це комини, оскільки комини, так,
Я розумію, окрім коменів, 156 тисяч комен не коштує. Добре.
якийсь балкон вони там ще робили, ну, я вже не пригадаю.
Ну, звісно, такі роботи не коштують. Добре, дякую за розмову.